Лівгуд біоактивні та повноцінні мультивітаміни для жінок в чоловіків. Чи знаєте ви, що приблизно 9 із 10 людей відчувають дефіцит принаймні одного вітаміну та мінералу? Це 90% відсотки населення. Мовірно, ми не отримаємо достатньо а потім Лікуємося. Не дивно, що спостерігається більше раку, більше серцевих захворювань, більше діабету, більше ожиріння, більше хвороби Альцгеймера. Просто більше хронічних захворювань. Тож ми вирішили розробити мультивітаміни найвищої якості. Щоб допомогти заповнити будь-які прогалини по поживних речовинах, а потім ми покращили ці мультовітаміни, включаючи всі вісім незамінних вітамінів групи Б. Включили найбільш біодоступні форми b 12 та фолея в їх метильованій формі. Потім додали екстракт календули, лютеїн і зеаксантин. Це пігменти в кафе календули і вони висококонцентровані, корисні для сітківки в задній частині пока. Ви знаєте що? Втрата зору також відбувається з надзвичайно швидкістю. І в молодому віці я просто в захваті від того, що ми змогли додати ці два інгредієнти до наших вітамінів. Зараз для жінок додали залізо, якщо ви в постменопаузі і не приймаєте залізо, ви можете приймати чоловічу версію. Це не проблема. І чоловіки, якщо вам потрібно залізо, то нормально приймати жіночу версію. Отже, крім заліза, у вітамінах для жінок ми також збільшили в полівої кислоти. А також додали екстракт журавлини, тому що це антиоксидант, який дуже корисний для шляхів. Зараз для чоловіків у нас менше фолівої кислоти, немає заліза, але ми додали лікоті. Потужний антиоксидант, який корисний для здоров'я простати. Мультивітаміни без сої, без молочних продуктів, без глютену, схвалено вегетаріанцями. Деякі інгредієнти є жиророзчинними. Ви отримаєте від них максимальну користь, якщо прийматиме з їжею, і оскільки тут є вітаміни групи В, раджу приймати з першим прийомом їжі в день, щоб не порушувати сон. Добре, друзі, мені подобається думати про це як про страховку, яка завжди поруч і підтримає вас. Дякую за перегляд.